В першу чергу треба знати, тому що, е, що це екстремальний вид спорту, дуже опасний. Е, Треба багато мати контролю та в першу чергу надівати шолом та захист на ноги. Е, Чому саме такий велосипед? Тому що він де е, легкий. Чому треба легкий? Тому що коли в нас е, йдуть змагання, треба за одну хвилину зробити досить багато трюків на кожному, на кожній е, рампі. Е, І коли велосипед дуже тяжкий, це дуже буде складно. Тому треба ще уділити увагу е, спортзалу, якомусь кросфіту, тому що м, люди можуть подумати, що це легко, але на да- е, досить це дуже складно, тому що треба мати великий контроль, і коли ти вже устав, треба мати м, багато сил.
Починав я з того, що дуже хотів займатися велоспортом. Так сталося, що попав в секцію велосипедного спорту і почав займатися. Почав займатися я з дві тисячі першого року до нинішнього часу. Ну, велосипедний спорт в Україні вже розвивався, правда, ці види велосипедного спорту почали зовсім недавно розвиватись. Так, B M X Racing у дві тисячі восьмому році включили в Олімпійські ігри, а B M X Freestyle Park в минулі Олімпійські ігри. Пішли перші Олімпійські ігри. Ну, хлопці вже давно займалися B M X, різними видами його напрямку, проте не було відповідної інфраструктури. Наразі збудований найкращий парк в Україні по, так, так, в Чернівцях, по можливості тренування, так що тут є дві рейзи, на яких рейзи це там приземлення м'яке, яке дозволяє спортсменам вчити трюки і більш безпечніше в разі падіння не травмуватися. В парку Жовтневому є теж парк фрістайлу, але то більш-менш менших розмірів і не такої складності.
А де у Чернівцях саме проходить е, тренування, підготовка до змагань?
Наразі у нас проходить навчально-тренувальний збір в цьому парку по підготовці нашого члена збірної команди України до участі в чемпіонаті світу, який буде проходити в Глазго в Англії. Ну, B M X досить популярний і в світі, адже B M X займаються в основному підлітки. Також є і більш дорослі, але підлітки от самокатами катаються наразі і B M X. Це більш екстремальні види спорту, а діти більш хочуть екстриму.
А тут у нас?
Ну, якщо ви бачите, то більше після обіду тут парк переповнений, так що охочих дуже багато займатися.
Монтували цей скейт-парк від самого початку до самого кінця.
Є нарікання, що неправильно зроблені фігури, це не так. Фігури зроблені правильно, згідно з усіх норм, стандартів. Е, проблема є у неправильному використанні і недотриманні правил користування.
Скажіть, чи займаються цим видом спорту дівчата?
Так, займаються, проходять змагання як чемпіонату світу, чемпіонату Європи, Олімпійські ігри теж є вікові категорії серед дівчат, жінок. І Міжнародна федерація велосипедистів зробила гендерну рівність. Тепер на всіх змаганнях має допуск рівна кількість як хлопців, так і дівчат. Так що на Олімпійські ігри теж відбирається шістнадцять чоловіків, шістнадцять жінок.
Е, Про що слід знати підліткам, які тільки хочуть займатися, з чого їм починати і на що звертати увагу?
В першу чергу це любим видом спорту, якщо хочеш займатися, це безпека. По-перше, потрібно мати шолом, відповідний велосипед і бажано займатися під наглядом тренера, щоб тренер тобі навчав певні, поступово певні, певним вправам, трюкам, що ти міг поступово набирати більш опиту і більш сложніше міг катати.
Е, Ну, тоді наступне питання: е, куди у Чернівцях приходити, звертатися, якщо хочу саме B M X займатися?
У нас в Чернівцях функціонує спортивна школа «Буревісник». Там є секція велосипедного спорту, де можна підійти, записатись, і тренера будуть тренувати велосипедному спорту. Секція одна знаходиться на Руській двісті двадцять шість В, інша секція на Герцена тридцять чотири А.